Розпочинаємо новий проект інтерв'ю з українськими гросмейстерами. Перший наш співрозмовник Ігор САМУНЕНКОВ. Ігор, добрий день.
Дуже приємно, добрий день.
Розпочнемо нашу бесіду з того, що просто поговоримо про, про твою біографію трошки, ти розкажеш про шахи, а потім говоримо не тільки про шахи. Ти готовий?
Так, добре.
Ігор САМУНЕНКОВ родився в п'ятнадцятого червня дві тисячі дев'ятого року в місті Донецьку. Наголошую, чому Донецьку, тому що чомусь в всіх ресурсах Вікіпедії написано, що він киянин. Де правда?
В Донецьку народився.
Народився в Донецьку. То в чотирнадцятому році ми знаємо, що сталося в нас в Україні, в Донецьку. Ігор був змушений е- з сім'єю, за рішенням сім'ї, переїхати в Батумі.
Був такий етап.
Що ти, що ти пам'ятаєш з е- грузинського етапу? Еклери?
Еклер, хачапурі, Шератон.
Еклери, хачапури, Шератон. Це прекрасний набір красивих е, європейсько-грузинських фраз. Тепер починаємо з стандартного питання. Е, шахи. Коли? Як? Чому?
Е, і
Тобто ходи тебе навчила мама чи тато?
не, з мамою. З мамою ми почали якось вивчати, а потім вже я почав з татом грати більше. І е, найперший мій тренер був Сергій Валерійович Павлов.
І хто був твій найперший тренер? Ну, цікава історія. Тобто, майбутній чемпіон України і, і, і не пройшов перший відбір. Ну, але з другого, <laughs> з другого разу.
Ну, бачите, та, та.
Тобто, давай уточнимо, ти почав шахи, фактично перший гурток ти пішов в шість років, а на перші змагання ти вже поїхав в сім років.
Шість років. Шість років. Ну, так, так, так.
Ти з восьми років почав брати участь в чемпіонаті Ю десять, і фактично ти встиг до десяти років зіграти в трьох чемпіонатах Ю десять.
Угу.
І поправляй мене, якщо не так.
Ну, начебто, начебто так.
<laughs> І ти спочатку взяв срібло, потім бронзу і в кінці кінців золото.
Так.
Тобто в Ю десять ти закрив всі питання. На світовий рівень як ти далі вийшов?
А після Батумі, коли був перший виїзд,
Потім спитаємося у мами, тому що, напевне, <laughs> мама, мама твій менеджер була, так?
не дуже пам'ятаю, чесно.
Як, скажімо так, менеджер і, і тревел-менеджер.
Е, та, та, та я, в принципі, з мамою їжу фактично завжди.
Твоя перемога над, на той момент над наймолодшим гросмейстером світу, американцем Мішру. Як це сталося? Ти був готовий? Коли ти відчув, що ти набираєш таку шахову силу в якомусь віці, ти в тебе був якийсь такий момент, що ти сказав, о, я Сильний. двадцять другий рік, двадцять четверте лютого. Всі запам'ятали цей день. Що в твоїй пам'яті? Де ти? Як ти? Мені цікаво, я питаюся всіх, всі люди по-різному. Дорослі люди, старші люди, діти, вони сприймають по-різному. От твоє враження від цих звуків, від тих бомб, від того, що війна, ти якось вже в тому віці усвідомлював, що це такий страх? Скажи, і скільки часу ви пробули в Києві?
Так, хто як не як. Ми пробув в Києві, якщо мені здається, три дні, і потім а, наші друзі запросили нас до Львова. А, Карвацькі, я із Луксім дуже добре спілкуюсь, вони нас запросили, дуже дякуємо їм, в них е, жили в будинку десь пів, півроки. А, три місяці, окей, три місяці, трішки менше.
Ви грали шахи з ним постійно?
Ну, я, напевно, більш комп'ютерні ігри грав, тому
Ага. То ми сьогодні будемо говорити не тільки про шахи, тому що е, е, твоя історія шахіста – це одне, а мені цікава е, історія людини. Друзі. Ти сказав Карвацький, е, як тебе з друзями? Його звати Філіп.
фактично одна хвилина. Так, саме так, так.
Філіп, чому я знаю?
Він якраз приїжджав.
Тому що я бачив, так склалося, що він був якраз поруч з Моршином, і ви тут якраз провели час, напевне, чудово. Закордонні шахісти в тебе є в друзях? Є ти?
М, та, є.
Ти спілкуєшся з ними англійською?
О, та, англійською.
Mm, і what about your level?
Але, в принципі, мені та, свій skills, е, я, в принципі, м- мені вистачає, щоб комфортно розмовляти на якісь, в принципі, базові теми.
<laughs> Свої скілзи, та? Досить цікава історія в тебе була з першою гросмейстерською нормою. Розкажи, як це було.
Але була така ситуація, що мені вже просто було достатньо вийти на дев'яту партію, і при е, любому результаті, навіть при програші, я виконував норму.
Просто зробити Е два, Е чотири.
Фактично, та. Ну, я грав чорними, тому там де сім, де п'ять чи сім і п'ять, не знаю що. І я, на жаль, програв. І була така ситуація, на жаль, що ще перед партією не дуже добре себе почував. І після, там був якийсь лікар в, в готелі, він взяв тест, і в мене був ковід. Тому я, на жаль, не нагр-, не дограв останні партії дві, але норму все одно виконав.
Тобто на Кубок світу ти не поїхав, але норму виконав. На якийсь момент ти став е- наймолодшим е- гросмейстером світу на даний момент. Е- скажи мене таке питання. Е- як ти себе, в тебе є, були елементи якоїсь зіркової хвороби, що я там великий чи ні?
Такого не було.
Скажи, будь ласка, а от е, першу партію таку, о, ти пам'ятаєш проти дорослого, от най- найсерйознішу партію? Ти сказав, що зіграв з Козубовим там в е, першому турі. До Козубова ти вже грав з е, серйозними панами? У тебе не було такого страху, що ти прийшов маленький хлопчик, а перед тобою сидить дядько?
Чесно.
Е, і...
Ні, в принципі, нікому не було.
Давай ми трошки заскочимо вперед, а взагалі най, така партія, яка на тебе в твоїй кар'єрі, яка на тебе справила найбільше враження? От.
Більше враження.
Давай я вгадаю, може з Іванчуком?
Ну, е, з Іванчуком, звісно, звісно, була дуже цікава партія з ним зіграти, навіть коли я програв. А, чесно, дуже складно сказати.
А хіба ти не зіграв на, на швейцарця нічию?
А, та, я першу партію з ним програв на чемпіонаті Європи, також серед дорослих, це був... Е...
Ми зараз говоримо про цей турнір? Чи, чи...
А, ні, я вже кажу про, про новий, до якого запросив.
Ні, ні, про новий. Давай поговоримо про, про, про той перший.
А, давайте про, про той. Та, та, та. А, тобто я зіграв першу партію з Іванчуком, Остромен був там.
Це Остромен був? Чи ні? Угу.
А, і, ну, це було...
І ти там якраз зіграв з Іванчуком нічию.
Нічию зіграв.
Mm.
Тобто це також, звісно, досить було також знакова партія на такому турнірі почати з непоганого результату, ну, чорними, тим паче, там така довга партія, бо там дуже довгий контроль, там дають по, по годині сорок на партію, але після сорокового ходу тобі додається щось хвилин п'ятдесят, якщо я не помиляюсь, там. І потім, і потім шістдесятого ходу ще добавки.
Ну, є час подумати.
У нас було ще після шістдесятого ми там до ферзі ланч програли.
Угу. Ми з тобою особисто знайомі дня три, і я дуже слідкую за твоїм психологічним станом ментальним.
Угу.
І коли б виникла м, пропозиція провести е, матч з Коваленком, е, я, я відразу, е, перше, що було е, таке моє питання, а не боїшся ти? Ти хвилюєшся перед партіями?
Є. Mm, ну, ні.
Ну, я от, я от помітив, ми зіграли вже тут дві партії, е, мені подобається твій такий спокій, якийсь спокій не по рокам.
Угу.
Якщо би ти програв, допустимо, чотири нуль, чотири нуль, е, що би ти плакав чи що?
А, ну, можливо, навіть би я поплакав. До речі, ну, мені було б це, звісно, дуже неприємно би.
Ти взагалі про це думав, що ти можеш програти чотири нуль чи ні?
Ні.
Давай я таке спитаю, як ти взагалі до поразок відносишся? І я спитав тебе, ти би поплакав, ти, ти взагалі, я знаю, що дітки програють шахісти, і вони сльоз багато. Були сльози в тебе?
Е, та, ну, коли я ще був е, маленький, напевно, було досить багато.
Маленький? Так, добре, коли ти був маленький, і давай поставимо, коли ти відчув, що ти вже не маленький, в якому віці? Ну і скажи, будь ласка, от ти програв, і скільки часу приходить тобі на відновлення? Чи те, чи те залежить від того, як ти програв, чи, чи нема різниці? Як, як часто ти забуваєш, ну не стираєш файли, а йдеш далі? Як? Серед дорослих ти став чемпіоном України з рапіду, коли тобі було дванадцять років.
дванадцять років тому.
дванадцять років. І таким чином тебе запросили в... Це було в Варшаві, чемпіонат світу з рапіду і з бліцу, і ти був фактично наймолодшою дитинкою там серед...
Та, фактично так було.
Так, і розкажи про цей турнір.
А,
А з ким, з ким ти грав з таких, назви шахістів, що тобі запам'яталося?
ну, точно запам'ятав, що я грав за Шіограм в Рапід, я, на жаль, програв.
Дуже складна, дуже складне прізвище, його часто називають просто Максим, Вашєлаграф, ем ві ел, так.
ем ві ел можна називати просто, та. А, на жаль, програв, але, в принципі, там така партія, до речі, була досить складна, в принципі, я не виграв нелегко.
Ну, але ти кажеш, емоціонально він так був здивований, що, що його суперником дитинча фактично було.
Так, він був емоціонально здивований навіть е, на другий тур, коли я йшов на вищі дошки, ніж він. І він так подивився, мені здалося. Ну, окей, потім він взяв в мене реванш за це.
Ага, якби він тебе не побачив, то може він би на тебе так не настроївся. <laughs>
Може.
Таке питання пікантне, але давай ми його обговоримо. Відносини за шахівницею з росіянами. Чи часто ти грав, чи подаєш ти руку, чи якась тобі є принципова позиція по цьому? Ну, тобто, ти хочеш сказати, якась додаткова мотивація є?
Ну, звісно, є.
Ну, тому що всі розуміють, що ці ігри українців і між росіянами, вони в такому фокусі конкретному і завжди.
Я розумію, так.
Тобто для тебе це важливо. Тобто такий додатковий чуть-чуть фактор є.
А, звісно.
Добре, давай ми перейдемо до твоєї категорії вікової. Зараз дуже сильна школа індійська. Гукеш вісімнадцять років, чемпіон світу, Прагнанандха, ну і багато невимовних прізвищ. Потім є в них такий, за моїми спостереженнями, провал досить в твоєму віці. І, напевне, твоїми конкурентами є турки.
Так, в принципі, так.
А за цей, я таким словом назву, назву розпіарений аргентинець Фаустіно Оро.
Та, є такий. А,
Є такий, знаю, такого чули.
а, в принципі, я з ним також грав з ним. До речі, у мене досить непогана статистика.
Давай ми перейдемо до, якось, до фрістайл шахів.
Угу.
Як ти до них відносишся? Добре, давай ми переходимо в онлайн-шахи. В онлайн-шахах в тебе є більше можливості грати з першими топ десять, чим вживу. З ким ти зіграв вже в онлайні з великих?
Ну, в мене, в мене досить багато партій з Накамурою. Ну, як і з Карлсоном я, я казав, що грав. Ну, тобто,
Ну, з Магнусом Карлсеном там нічия була.
там щось три нічі чи одна, одна поразка, чи чотири нічі, одна поразка, десь так. Дійсно така можливість.
Ти грав в турнірах з Магнусом, де просто, ну, по, по швейцарці не, не виходив? В одній шах залі ви були з ним?
Ну, ем,
Чи ні?
Ну, взагалі, можливо, ну, чемпіонат світу, наприклад.
Ну, ти вживу бачив е- Карлсона.
Та, бачив, я, наприклад, ще був, коли...
У тебе не було бажання взяти в нього автограф?
Ну, я брав.
Ти брав автограф?
То, то коли на цій сесії Каспарова ми приїжджаємо до Загреба, то вони там грають Гранд Чес Тур, і у нас була можливість взяти, я там, ми підходили після, після того, як закінчилося, до них, там автографи, є фотографії.
А, а, ага. Так, так, так.
У мене ще така дуже класна фотографія, я ще відкри-, відкривав тур в Вейканзе одного разу, це було, не пам'ятаю, який рік, ну, двадцять перший, напевно, десь. двадцятий? двадцятий, окей. І, і я відкрив е, тур, е, і там ще така фотографія, коли я відкрив, там потрібно було в такий гонг вдарити, і там так Фіруджа на мене дивиться, така прикольна фотографія.
Так, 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 там є спеціальний ГД.
Це, ну, це був, мабуть, перший раз, коли я їх побачив.
Цікаво, між іншим, в тебе вже набір фотографій є. Цікаво, що якщо ми повернемося до твого матчу з Коваленком, е- мама відшукала твою фотографію, де ти ще зовсім, е- скільки тобі там, вісім років чи скільки, і, от, і ми зробимо такий, ми зробимо колаж, <laughs> там скільки років е, виходить там nine, nine years ago, та?
Ну, десь вісім, сім. Та, чи вісім, там, вісім, напевно, та.
<laughs> Чи чи later. Так, тобто було так, бачиш, як шаховий. Так що, е, ну давай я так пожартую, що може, коли Фіруджа е, зустрінеться з тобою за шахівницею, він скаже, а, це цей хлопчина, який бив гонг.
Він зловить флешбеки, та, так скажемо, по-сучасному.
<laughs> Зловить, зловить флешбеки. Е, говорили про шахи, давай поговоримо не про шахи. Е, що, що крім шахів в твоєму житті? А які види спорту у тебе?
А, ну, футбол у мене найулюбленіший.
Футбол. Знаєш, давай я вгадаю, за яку команду ти вболіваєш.
Дуже багато дивлюсь. Ви вгадаєте.
Манчестер Юнайтед.
Так, ну, бо я, бо я в жерсті дуже багато, так.
Так, ну з Манчестер Юнайтед і давай поговоримо про футбол. А чому Манчестер Юнайтед?
Спостерігаю. Я не знаю, я спостерігаю за...
Від Рональду чи ні? Чи, чи...
Ну, дивіться, я спостерігаю за футболом, напевно, десь років вже три.
А фентезі ти не...
А, ні, ніколи. Я знаю, там і Магнус, фентезі ніколи.
В мене є своя група, я тебе запрошу. Добре, з Манчестер Юнайтедом ми вгадали. Ну, а ти слідкуєш за їхньою якоюсь так трансферною політикою, там, що там, що там, ні?
В мене там мільйон каналів в Телеграм, я завжди дивлюся, фактично. Так. Тільки там сьогодні читав.
Тобто ти можеш назвати тренера Манчестер Юнайтед?
Так, ну я фактично можу назвати майже, напевно, всіх.
І можеш назвати склад основний? Ну, давай, називай тренера.
Рубен Аморім,
Так, Португалія. І далі воротар.
Португалія, вратар Андре Онана, запасний Алтай Баїндир, ще Том Хітон є.
Так. Ого, ти навіть трьох воротарів знаєш. Добре, захисники. Добре, дивися, ми зараз перестали говорити про шахи, ми, в тебе зараз буде багато фанатів футбольних. Так, добре, ти пройшов перевірку на футбол, на пам'ять. Скажи, будь ласка, давай про пам'ять. Наскільки пам'ять важлива в шахах?
Um, ну, звісно, дуже важливо, в принципі,
Ти пам'ятаєш, скільки партій ти своїх пам'ятаєш і як довго ти їх пам'ятаєш?
зовсім, напевно, довго. У мене немає, напевно, такої пам'яті, як Магнуса, принаймні зараз.
А це потрібно чи не потрібно?
Ем, ну, потрібно, звісно, це важливо. Я щас не подумав, <laughs> як сказати.
Угу. Нормально, мут нормальне слово.
Тому, так. Ось, звісно, я слідкую за рейтингом, звісно, це завжди приємно, це якась, е, не знаю, це якась вдячність шахів, напевно, за твою роботу. Та вдячність шахів, ну, дають тобі рейтинг, напевно. Чи навпаки забирають. Тому
Дуже цікава фраза, я її, можна я візьму її на озброєння?
я її сам тільки що придумав. Мені там самому треба взяти.
Так, і ти можеш користуватися нею. Ми поговорили про рейтинги. Скажи, яка от, я, я, яку би ти свою гру, яку партію, точніше, виділив як найважливішу чи найкращу в твоїй кар'єрі? От, найпам'ятнішу, отак от.
Так. Прям точно виділити напевно.
Я тобі підскажу, знаєш, такий стандартна відповідь на такі. Моя краща партія ще попереду.
Попереду. Ну, так воно є, так.
Е, ти згадав Каспарова. Твої враження від цієї людини. Добре, тоді давайте логічне питання, кого з шахістів ти вважаєш найвидатнішим за, за всю історію шахів?
Ем, ну, до речі, можна, напевно, дати таку відповідь. Напевно, найвидатнішим я вважаю Магнуса Карлсена, але, напевно, тим, хто, напевно, як з таких дуже е, відомих і більше зробив для шахів, це, на, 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 напевно, Каспаров. Тому що все ж таки дуже велика е, часть покоління виросла на ньому, та, зі старої школи, там, з протистояння, а, і, ну, те, що там якось е, підтримує ці проекти, це, звісно, ну, дуже приємно для багатьох.
Скажи, якщо доля зведе тебе з Магнусом Карлсеном, ти будеш хвилюватися чи як? Як ти, як ти думаєш, ти таку моделював для себе ситуацію?
А, ну, звісно, напевно, буду, принаймні, перший раз. Але в мене, напевно, коли такі ситуації, я більше нервуюся спочатку, там, партія, коли починаєш, а потім вже приходиш в такий нормальний а, стан, тому, звісно, буду, але,
Тобто пішов і це хвилювання зробив перший хід, і це хвилювання зникло.
ну, більш-менш воно стало менше, може потім в цейтноті. В цейтноті, в принципі, хвилюєшся більше.
Цейтнот то у нас болюча тема.
Та-та-та, ну вже всі знають, напевно, я не знаю, вже хто не знає.
Ну, чому всі знають? Ну, всі знають, що ти, що, що ти полюбляєш цейтноти і полюбляєш там, і, ну, всі помиляються в цейтнотах.
Да, звісно.
От, і, ну, є над чим працювати.
Є над чим працювати. Та. Я просто про те, що як, як жарт, що дійсно багато хто не знає про це, і моя кішка, напевно, вже знає, що мене потрібно загнати в цей цейтнот. Тому, тому так, це дійсно.
Як почуває себе твоя кішка?
Гарно. Дуже добре. Це, в принципі, для мене був сюрприз. Я не знав, що буде кішка. Я дуже хотів завжди домашню тварину чи собаку.
Ти просив в, в, в мами з песика, да, там чи що?
Просив спочатку собаку, як я хотів, там чихуахуа хотів собі. Потім і кота, я вже думав, хом'ячка, вже кого там і мурав'їв дивився там, але вони там тараканів їли, тому якось це питання відпало, їжачки там, вже хто там не важливо, рибки.
Попугайчика.
Але та, потім так вийшло, це, в принципі, був сюрприз від мами та кішка, я дуже...
Кішка? Кішка, ми ти потім пришлеш мені фото, і ми виставимо її, щоб всі бачили, яка в Самуненкова.
Ну, була, була дуже гарна кішка.
Е, я скажу її ім'я, її звати Ягідка. Ми з тобою говоримо як з дорослою людиною. Ну, на мене ти справляєш враження як хлопчина не по рокам дорослий. Але я хочу поговорити про твої дитячі якісь роки. Твій улюблений мультик чи твоє якісь захоплення?
Так.
А зараз би, якби тобі зайти в магазин Лего, ти щось би собі придбав би чи ні?
Е, ну, в принципі,
Коли ти останній раз був в магазині Лего? Скажи, а будь ласка, ми говорили про менеджмент з плануванням твоїх турнірів. Хто більше займається? Ти чи твій менеджер, мама, чи як? Як, як ви, як ви плануєте, наскільки у вас горизонт планування надалі?
е, в мене, в принципі, менеджер ось по таким питанням турнірам, там дороги в мене тато.
Угу.
Тому він, ну, він, напевно, так от слідкує, а там я, напевно, вже більше обираю там що до чого, як, як,
Ну, твоє рішення важливе, чи тато з мамою може сказати, мовчи, їдеш грати?
Ні, моє рішення важливо.
Твоє рішення, і коли, і відколи ти таке рішення почав приймати?
Тобто,
Ну, не з дванадцяти ж років, напевно.
м- ну, звісно, сто процентів в мене завжди питали, які мої відчуття, що я хочу, де я хочу грати, чи я втомлений, чи ні. Але, звісно, ну, в останні роки я набагато більше
Скажи, а крім шахових тренувань, якісь ментальні, психологічні тренування такі ти проходиш, якісь курси такі?
фактично моя мама є моїм психологом, вона мені дуже багато допомагає з психологічних питань. Фактично, вона, можна сказати, мене десь витягнула з якогось психологічного дна. І тому, ну, так, можна сказати, було так.
А було таке дно? Скажи, а ти, крім шахів, крім футболу, ти якусь літературу читаєш? Ти, в тебе є якісь такі захоплення?
От з книгою, на жаль, в мене дуже велика проблема. Я фактично нічого не читаю, ні шаху, ні...
Тому що нема, нема часу чи як?
Ні, просто так.
Нема бажання.
От якщо бути чесним, але я, я думаю, що треба виправляти.
Добре, а як ти, як ти відпочиваєш? От як е, партія зіграна, який в тебе релакс, який для тебе краще?
Поїсти? Це точно.
Поїсти, так. Ну, по тобі видно, що ти любиш поїсти.
Про алкоголь ми ще не говоримо.
Ні, поки що ні.
А не пробував? Ну так, ми, якщо, якщо, якщо пробував, ми потім виріжемо. Поїв ти, поїв, полежав. А ти любиш спати д- д- днем чи якось там посеред дня?
Чи там...
Швидкий сон такий, так?
Та, такий швидкий сон, десь хвилин сорок часу, напевно, в принципі, непогано.
Ну, сорок то не швидкий, швидкий то десять-п'ятнадцять.
А, ну то, то, то вже зовсім швидкий.
Добре, е, комп'ютерні ігри є в твоєму арсеналі?
Та, є в мене ком- і арсеналі комп'ютерні, є мобільні. А зараз я більше всього футбольну фіфу граю, це, напевно, моє найулюбленіше.
Чекайте, про фіфу ми як почнемо говорити з тобою футбол, то надовго, а крім фіфи, що?
Так, крім фіфи, ну не знаю, в комп'ютері я там Майнкрафт граю, іноді там е- з друзями, може там по сіті
В тебе яка фіфа?
тринадцять.
тринадцять.
Та, тут ще там, я не знаю.
Чекай, скільки тобі було рочків, коли була фіфа тринадцять? Чотири рочки було чи що?
Ну, роки чотири, та, ну, вона мені...
І з того часу фіфа тринадцять? А чи як апгрейд?
Ні, ні, ну не з роки чотири, вона з'явилася в мене десь пізніше, напевно, думаю, років, напевно, ну, вісім, нап... Ні, ну, до речі, напевно, може шість сім.
Чекай, о, фіфа тринадцять, якщо я правильно розумію, тому що PlayStation старий.
Так, тому що PlayStation три я можу поновити тільки до сімнадцяти, мені здається, але... Ні, чи можливо, не до дев'яти.
Ага. Ну, прикольненько. Значить, тобі, щоб е, перейти на фіфу двадцять п'ять, тобі треба е, апгрейдитися до...
Та, та. До п'ятої. До, до четвертої можна, навіть.
Давай ми, значить, такий якийсь е, е, челендж. Е, хто нас буде дивитися і хто е, хоче апгрейдити Самуненкова Ігора <laughs> до FIFA, ми придумаємо від тебе якийсь е, подаруночок. Ну, наприклад, футболку з автографом там, чи ще щось. От, е, ну, то я так собі придумав. Ти ж не будеш проти?
Так, окей. Ні.
Добре, не будеш проти. Е, з тобою про комп'ютерні ігри поговорили, поїсти поговорили. Е, давай ми будемо завершувати наше інтерв'ю. Тобі ще грати сьогодні. Е, подивимося, як воно вплине на твій результат.
Так.
Можливо, ти виграєш, я тоді буду тоді теж якісь бонуси просити від цього. Е, дякую тобі за інтерв'ю. Е, мені було приємно з тобою спілкуватися. Я думаю, що я знав про тебе більше набагато, і глядачі наші знали також більше про тебе. Ну, ти розкрився. Я так, і, я думаю, для тебе таке інтерв'ю було таким розлогим. Тебе вже було?
Дуже дякую. Та, я сподіваюся, для мене інтерв'ю було таке досить велике, все позитивно, дуже легко поспілкувалися, але така та ситуація, що я, напевно, сам про себе більше дізнався, тому я думаю, що це було корисно дуже для всіх, для глядачів, для вас, для мене.
Прекрасно. Якщо ти хочеш себе розкритися, дзвониш до мене, і ми з тобою просто спілкуємося, і ти, і ти <laughs> розкриваєшся.
Так, подкасти завіваємо і все.
Добре, дякую. Дякую.
Дуже дякую.
Е, ну, давай я задам оце стандартне питання, яке ти маєш відповісти. Десь я бачив, що ми спитали, чи ти хочеш стати чемпіоном світу, і є в інтерв'ю. Так, звісно, кожен е, повтори цю фразу. <laughs>
Так, звісно, хочу я стати чемпіоном світу.